Е, Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання оберіг е, тролей. Нажимаємо це завдання, тобто беремо завдання. Е, Друзі, відкриваємо карту, бачимо оця зона, де нам потрібні обереги е, набити. Е, Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Е, Друзі, е, коротше, біжимо поки в цю сіру зону, а далі продовжимо. Е, Друзі, дивіться, от тут така арка є, тобто на карті я от знаходжуся тут. Тобто нам треба от пробігти цю арку і бігти прямо. Получається, от в цій зоні будуть ці тролі, яких нам треба буде набивати. Тобто вони знаходяться в самій пещері. Тобто ми от забігаємо в пещеру. О, і тут будуть ці тролі. Друзі, я перепрошую, я неправильно спочатку сказав, що це. Нам не тролів треба, нам потрібні тро, е, тотеми тролей. Тобто, ой, оберег тролей. Е, друзі, що я маю на увазі, де їх взагалі роздобути? Роздобути, як я вам показував, в цій сірій зоні. Але це отакі сундучки. От з них ми і будемо збирати. Тобто ці сундучки знаходяться всередині цієї пещери. Тобто в них, в, тобто ці обереги зберег, е, самі знаходяться в цих сундуках, а сундуки знаходяться в цій пещері. Тобто нам треба таких вісім штук типу, зібрати. Тому і це. Тому збираємо їх, получається, в цій пещері, друзі. Можливо, хтось знає, де вони може знаходяться десь на, типа, як там, на, відкри... на відкритій, ну, місцевості. От що я їх не знайшов, я прибіг е, чисто в цю зону, де е, показує по завданню нам, в пещері. О, так що, якщо хтось знає, де на відкритій місцевості, пишіть в коментарях. Друзі, ну все, збираємо вісім оберегів цих. Друзі, назбирали ми цих вісім оберігів. Друзі, відкриваємо карту і дивимося, от сюди нам потрібно знову бігти для того, щоб закінчити це завдання. Біжимо туди, де ми брали це завдання. Друзі, прибігли ми в це селище, де ми брали це завдання, всього самого ен пі сі. Принесли ми вісім цих оберегів тролей.
Ты кто вообще?
Нажимаємо кнопку продовжити, віддаємо їх і нажимаємо кнопку завершити.
Бывай, не болей.
Друзі, все, от таке неважке завдання ми виконали. Е, да, подивимося. А, да, додаткового завдання не буде, це вже було останнє. Друзі, ну на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.